Друзі, реакція на Австрію. Я не знаю, чому він для мене потенційний переможець. Крила з'їли, полетіли. Боже, після такого типа тестостерона виходить така Австрія, такий твінк, типа сразу всі тут. Там пасиви будуть голосувати, а тут за цього твінка будуть голосувати активи. Мене зараз обісре гей, ЛГБТ-спільнота, скаже, що я занадто гомофобний. Ладно, все. Угу, тут у нас історія. Угу. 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 Я ж маю коментувати, що я бачу перед собою. <laughs> Я бачу скарб. Ні, ну це дуже сильно вже. Отут якийсь був момент такий просівший, коли він вішав оцей ліхтар. Мені не сподобалось. От з одного боку, говорити про як переможний виступ я не впевнений. Але те, що це сильно, те, що це театрально, те, що це емоційно, так. Вокально, звичайно. Ай, не вдотягнув він нотку. Ай! Це все хвилювання. Не дотягнув нотку. Нарешті, нарешті, боже, давайте, розколбас. Курс по мобільному монтажу. Доєднуйся до 17 травня, поки ще є така можливість. Або доєднуй когось іншого. Ну я би цей розвиток, да, зробив раніше. Не вважаю, що він хорошо витягнув в кінці ноту.
Боже, розпереживався, мій хороший. Та фінал, фінал, не переживаю. Але в фіналі має зробити краще, тому що це було не на всю шишечку, це було на пів шишечки. <laughs> Дякую, друзі. Пишіть ваші коментарі. Пісня, кліп «Підрахуй» о 19, та що ж 19? О 9:15 на каналі. Підтримайте пісню. Якщо ви дивитесь це в записі, передивіться ефір, я там більше розкажу про пісню. Це дуже цікава робота світового рівня, назву це так. І доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу.